Доброго дня, моя родина. Знаходжусь в Березані. Сьогодні волонтерський рух «Янголи Березані». Пані Мар'яна Васильівна, яка розповість, чим займається, чим, чим переймаються, кому допомагають і кого об'єднують сьогодні.
Да. Ми об'єднали усіх можливих і неможливих, тому що ми робимо добрі справи, і для нас всі військові – це наші рідні земляки, в нас нема чужих, своїх, в нас всі однакові. В нас є така родина з Шелудьків. Сьогодні Надійка буде разом із Оленою виконувати дуже гарну пісню, яка символізує, я навіть не знаю, я плачу при ній.
Пісню «Журавлі».
І сьогодні навіть при репетиції. Просто вона бере за душу і дає надію, що буде перемога, і да, надію, да, дає, і буде перемога, і буде все добре.
Дає надію.
Надійка разом зі своїм татком, сестрою і мамою допомагає Збройним силам. І я не знаю, як хвастатися, скільки я збила зі щоту, скільки автомобілів вже купили.
вісімдесят п'ять.
<laughs> Да, да, да.
вісімдесят п'ять автомобілів купили.
Да, і вже більше ста п'ятдесяти поремонтували. Більше шестисот комплектів грязової резини і пішло-поїхало. Ну, то не важливо.
А де ви, а де ви кошти на це все брали?
Дуже багато всього.
Ютуб канал Сергій Шелудько. Кожну суботу прямі ефіри з двадцятої нуль нуль, лотерейка розіграш, українська пісня. І також поціновувачі являємося ваших пісень. І пісня «Журавлі» на початку повномасштабного вторгнення ми з Надійкою її розучували, сиділи на лавочці, просто плакали. Перший куплет і далі ми не співали. Чому? Тому що наш, мій третій син, ну, у нас їх троє, він в З С У, і ми не знали, що і як, він тоді срочку служив, і було дуже важко.
Не витримували ми просто.
Тобто ваша пісня «Журавлі» ми витримали, ми навчилися, так, звісно, як ви не співаємо, але завжди в автомобілі ми співали цих пісень, а потім вийшли вже на YouTube, і ці прямі ефіри нам допомагають збирати кошти.
Я спам-, я згадала, ви їхали в автівці і співали «Журавлі», я ще пролайкала.
Да.
Так.
Бачите?
Мої хороші, а це дівчинка.
Це у нас Даша Бульба, її мама теж з нами в волонтерському рухі. Наша гімнасточка, вона з нами, у нас діти долучаються також до добрих справ, тому що у нас у кожного є діти, і в нас у кожного, да, діти щось роблять. Ну, да.
Я просто вже не раз говорив, які батьки, такі діти.
Да, в нас...
А я, можна скажу, поділюся, дорогі друзі, їду прямою Україною, дуже багато є вражень від перебування в оточенні тих людей, які сьогодні зустрічають, які, які, які зустрічають, які єднаються. І я хочу висловити, Мар'яна, вам вдячність, вашому колективу, вашим людям, яких ви об'єднали навколо себе, тому що це неймовірна енергетика тут панує.
Дякую.
Я хочу сказати, що в їх оточенні відчуваєш себе захищеною, потрібною, і коли разом з ними стаєш в ряд і робиш добру справу, то потужнішою стає наша енергія, яка спрямовує нас усіх до перемоги на енергетичному рівні. А чим ще допомагаєте? На, на що сьогодні спрямовані збір коштів заходу?
Ну, сьогодні збір коштів ми на, на ліки спрямували, тому що дуже багато запитів, навіть ситуація вчора, Просто в хлопців нема перев'язки. Просили просто простині чисті білі, щоб перев'язуватися. І ми вигребли в себе штаб, все, що в нас було, плюс ліки, обезболи і противовірусна. Це постійно, постійний запит. І турникети.
Я хочу сказати, що я тільки приїхала, то мені вже дівчата надали першу допомогу, вкололи мені вкольчик, і я вже бігаю, бігаю як енерджайзер.
А куди кололи?
Так що
Ендержа?
Да.
дуже дякую вам за вашу працю.
Це мама до дівчинки. Да, да.
Мама, мама твоя.
Мама Люда прибігла і зробила.
Мама Люба!
Дуже дякую, дуже дякую, моя родина.
Да.
Можливо, хочете комусь подякувати особисто, хто допомагав, підтримує.
Да. Хочемо допомага... Нам сьогодні допомогли у призах. Фермес Фуд, це новий магазин буде відкриватися в місті Березані. Мої любимі національні українські продукти і Березанський м'ясокомбінат. Дякую, що ви три роки допомагаєте, три роки терпите, що я іноді хожу на роботу. <laughs> Ну, дякую всім. І також дякую Анатолію Лихну за добрий обід, чи, ну, я не знаю, смачно.
Да.
Хай Олена
Дуже смачно.
Да, да.
Білоконь скаже, що ти там наготовив. Так що Анатолію Васильовичу окрема подяка.
Да. Ну і дякуємо будинку культури, що прийняли.
І що прийняли. А я хочу ще раз від себе висловити подяку, як від, може і не справжнього українця, а від українця, народній артистки України Олені Білоконь, за те, що вона несе українську пісню, а українська пісня – це є частка генетичного цього коду українського народу. Поки будуть лунати українські пісні, українська мова, покуда буде жити наша ненька Україна. Вона є, була і буде до останнього українця, але ми вистоїмо і нас буде дуже багато, тому що Україна сильна і незламна.
Да.
Так що слава Україні!
Героям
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 слава!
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 Завдяки таким волонтерам, однодумцям, людям, небайдужі до долі країни, небайдужим до наших синів і доньок Збройних сил України, то країна наша міцна і буде ще міцніша, якщо ви будете єднатися разом з нами і спрямовувати свої сили, свою енергію, свої ресурси і можливості задля перемоги. Дуже дякую вам за вашу гостинність і дякую, що ви робите добру справу з нами спільно.
Да. У нас сьогодні все вийде.
Так що все круто, контролюйте на сторінці Facebook, я контролюю Олену Білоконь, так що маєте
<laughs> Да.
І в YouTube канал підписуйтесь до Олени Білоконь.
можливість. Да, також. Так що можна проконтролювати.
І в Тіктоці є теж.
Дуже багато роботи, ваше
І в
В
турне,
Тіктоці я бачу, да.
Тіктоці є, да, да.
допомога Збройним силам України.
Ну що?
І колись ви зустрічалися село Піщана,
Да, ми її за піщану ми їздили.
Так, так, так.
Власильченка, ну це також одна команда, у них теж велика, сильна родина.
Да.
Є з кого брати приклад.
Да.
Так що об'єднуйтеся, немає значення, хто ви і ким ви працюєте.
Да, дякуємо.
Да, просто українці, всі об'єднуйтеся від малого до великого, і тільки в об'єднанні ми переможемо ворога. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Пока.
З вами була народна артистка України Олена Білоконь і шалені волонтери з Березані.
Ви говорите народне. Там журавлі летіли клином, Вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, я янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, дивляється в небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крили, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, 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 він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Надія Шелудько.
Та заслужена артистка України Олена Білоконь.
Просто лайк.
Надя, скажи мені, будь ласка, чим ти займаєшся е, вільний від навчання час?
Я намагаюся зробити все, щоб пришвидшити нашу перемогу. Це я займаюся волонтерством, співаю на стрімах у, на ютуб-каналі Сергій Шелудько та купляємо авто для наших захисників.
Яку кількість автівок ви вже придбали?
вісімдесят п'ять автівок, не рахуючи колес та ремонтів автомобілів.
Я дякую тобі за твою невтомну працю, вдячна тобі за твій талант, вдячна тобі за сміливість сьогодні виконати зі мною пісню «Журавлі», тому що вона є потужною і для такого, скільки тобі років? п'ятнадцять років. Для такого малого віку вона дуже потужна пісня, тому дуже вдячна тобі за те, що ти виконуєш, за те, що ти даруєш людям мистецьку таку пісенну радість, за те, що єднаєш, за те, що своїм прикладом показуєш, що сьогодні легше за все можна бути байдужим до того, що відбувається. Але коли ти робиш те, що ти любиш, і те, що ти вмієш, то воно приносить дуже великі можливості у тому, щоб привести перемогу і мир на нашу Богом даровану землю.
Я хочу щиро від себе подякувати, що ви несете народну українську пісню в наш народ, щоб ніхто не забув.
Дякую за те, що ви, незважаючи на війну і на всі проблеми, які трапляються в житті, тому що ми всі люди і всі розуміємо, що в людини також можуть бути свої проблеми, що ви допомагаєте нашим захисникам. Мені це дуже близько. Дякую.
Так що ми можемо з нею виходити на стрім ютуб канал і дуже довго говорити просто про життя. Дуже вдячна тобі за цей діалог, тому що це дуже важливо не лише для мене, а для всіх, хто сьогодні сидить в залі, для когось це приємність, що ми разом об'єдналися піснею, для когось хтось, можливо, і не знав. Хоча ви такі, я впевнена, що ви ще й там і донатите гарно, і єднаєтеся в добрих справах. Тому що сьогодні пані Мар'яна, яка мене запросила на цей благодійний захід, то вона ж мене і почастувала рибою, оселедцем із Товстолоба, так?
Волонтерським.
Волонтерським, до речі. Мало того, що ви знаєте, що ще не те, що я відвідала обід смачний, який підготували в цьому приміщенні в ресторані, який також займається волонтерською діяльністю, та ще й відеречко дала з собою. Це так, якщо десь не погодую, то я витягну рибу і просто в автівці буду їсти. І хай знають наших, що ми навіть будемо під відкритим небом в жару чи в спеку чи мороз стояти і давати благодійні заходи, бо в нас одна мета – разом до перемоги. Розлучила війна, розвела в різні боки дороги. Наших нервів струна обірвалась, порушивши спокій. Роз'єднала серця ті, що билися разом любові. Поміж нас пелена сірим димом розвіяних попіл. Ти тільки живи, ти тільки живи, дорогий найрідніший єдиний. Ти тільки живи, я до тебе любов'ю прилину. Ти тільки живи, і більшого щастя не треба. Ти тільки живи, і я буду жити для тебе.
Ти тільки живи, дорогий найрідніший єдиний. Ти тільки живи, я до тебе любов'ю прилину. Ти тільки живи, і більшого щастя не треба. Ти тільки живи, я теж буду жити для тебе.